Ужупіс – назва одного з районів Вільнюса, що означає «заріччя». За радянських часів це була найбільш занедбана частина міста із лихою славою. Ситуація змінилася у 90-ті роки, коли район почали заселяти митці. Їх приваблювали місцеві пейзажі, а орендні ціни дозволяли відкривати майстерні навіть при скромному бюджеті. Тепер Ужупіс став простором творчості і свободи, має власну конституцію, прапор і дюжину захисників, які передовсім покликані боронити особистість та її право на самовираження.
Аби потрапити у республіку Ужупіс, не потрібно проходити жодних митних чи прикордонних перевірок. Достатньо лише перейти через один із семи мостів, перекинутих через канал, який відділяє мистецьку республіку від решти районів Вільнюса. Та не завжди цей куточок Вільнюса був обителлю митців. На зорі литовської незалежності сюди не заходили випадкові перехожі.
Тут был район такой запущенный, страшно такие, ну, трущобы такие, страшные места. Тут улица Смерти называлась, это центральная улица.
Український художник Петро Костін кілька років мандрував Європою у пошуках близької за духом корпорації художників та врешті оселився тут. Згадує про минуле Ужупіса, каже, пограбувати тут могли і вдень. Ситуацію змінили митці.
Вот эта вот река идет вот так вокруг, Вильняля называется, да, маленькая. Так вот эта вот река, она как бы делает границу естественную этого района. И получилось так, что вот это вот весь такой вот интересный кусочек и получился как республика маленькая, микро такая.
У мистецькій республіці є всі атрибути влади. Склали гімн, запровадили валюту, створили герб, долоню із діркою, яка сповіщає: все, що тут роблять, не заради грошей. Написали і конституцію, яку вже переклали на 19 мов.
Каждый имеет право быть неизвестным и незнаменитым. Каждый имеет право забывать, есть ли у него обязанности. Каждый <laughs> имеет право лениться и ничего не делать, да? Собака имеет право быть собакой. Это вот такие конституции.
Вообще сама идея Ужуписа, что мы можем все, ну, она территория такая маленькая, что, ну, вот как друг друга знаешь, ну, можно договориться и устроиться так, что как всем удобно. И так говорит, мы все уберемся у себя и будем как пример, ну, и для Литвы, и для Евросоюза, что надо учиться у нас, как надо жить, ну, так, доброжелательно друг другу.
Маріус Абрамавічус у родині зарічних художників отримав псевдонім «Не бійся», адже він не боїться мистецьких експериментів. Так само не злякався стати першим послом Ужупіса. Згадує, на початках і міська, і державна влада серйозно сприймали митців як сепаратистів.
А сейчас вообще, думаю, реагируют так, что мы вообще в Вильнюсе как будто одни из самые лучшие репрезентируем город.
За 2 роки до офіційного вступу Литви до ЄС митці символічно приєднали Ужупіс до Євроспілки. У Брюсселі жарт зрозуміли і підписали з тутешніми художниками договір про культурне співробітництво.
Ну, во-первых, мы ввели свой этот евро, уж.
Уж евро такой есть у нас, деньги. То есть, ну, как, если ты в Европе, то у тебя уже деньги европейские. Мы взяли и напечатали свои деньги европейские. За них можно было пиво покупать. И вообще-то, наверное, все-таки европейский менталитет формируется именно здесь, вот, в первую очередь, в республике Ужупис, если уже серьезно говорить.
Так звані громадяни Ужупіса активно змінюють тутешні вулиці, які і досі переповнені руїнами старих будинків. На центральному майдані встановили скульптуру ангела, що став не лише візитівкою мистецької республіки, а й цілого Вільнюса. А на цій закинутій вулиці вони хочуть створити галерею.
У радянські часи тут була секретна вулиця. У цьому будинку містився військовий штаб, а під ним величезне бомбосховище на випадок ядерної війни. Ми не хочемо тепер ні з ким воювати. Ми хочемо пропагувати мистецтво. Тут зробимо галерею.
Більшість мешканців Вільнюса не вважає Ужупіс чимось особливим, хоча в багатьох країнах світу він вже встиг зажити слави паризького Монмартру чи копенгагенської Християнії. Цей район став модним серед литовських багатіїв та зірок. Ціни на квартири за останній рік різко злетіли угору. Та аби відчути справжній дух Ужупіса, варто приїхати сюди на День Незалежності 1 квітня.